Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, запрошую вас у цю неділю до наших синодальних слухань. Після Божественної літургії у нас будуть організовані синодальні групи. Це важлива справа, бо хочемо пізнати, що Дух Святий хоче промовити через кожного із нас до нашої спільноти. Нам буде запропонована тема і будуть запитання, які мають на меті спонукати нас до роздумів, а вже потім до ділення у групах і активного слухання. ЧИТАННЯ. Від Луки святого Євангелія читання. Сказав Господь ось цю притчу. Був один багатий чоловік, що одягався у карамзин та вісон і бенкетував розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах, і він бажав насититись тим, що падало багатого зо столу. І пси приходили і лизали його рани. Та сталося так, що помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також багатий, і його поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазара на його лоні, і закричав у голос: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазара, нехай умочить у воду кінець пальця і закропить мій язик, бо я мучуся в цім полум'ї». Авраам же промовив: «Ну, згадай, сину мій, що ти одержав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже тепер він тішиться тут, а ти мучишся. А крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, хто хотіли б перейти звідси до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, і нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хто з мертвих, то вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Як вони не слухають Мойсея і пророків, хоча б і хто воскрес із мертвих, не повірять».
Тема синодального слухання. Слухати щодня, щоб не прийшли на місце муки. Вступні роздуми. Дорогі браття і сестри у Христі, в Євангелії від Луки ми читаємо притчу про життя, смерть і погребення двох людей. Їхні долі були різні за життя і різні після смерті. Знаємо, що один із них на ім'я Лазар, і знаємо, що він був бідний і жив надією. А імені іншого чоловіка не знаємо. Відомо те, що був багатий і мав багато братів. Багатий, мабуть, пишався своєю долею життя, і, мабуть, йому заздрили інші. Але потім виявилося, що це була лише короткочасна мить. Через таке життя він втратив щасливу вічність. По закінченні історії багачу ніхто вже би не позаздрив, а навпаки поспівчував. А от з історією життя Лазаря все сталося навпаки. Спочатку можна поспівчувати, а потім сказати: ну, але було варто так терпіти, щоби тепер цілу вічність радіти. Вражає те, що долю кожного можна було змінити ще за цього земського життя. І все могло бути по-іншому. Інколи ми думаємо, що доля вже накреслена і нічого не змінити. Але ця притча показує, що долю людства будуємо ми, і кожен з нас може вплинути на свою долю і долю іншого. Вистачає бути відкритим і не бути засліпленим, щоб побачити іншого, щоб поєднатися вже тепер тут, на землі, і щоб не було потім пропасті після смерті. Таким чином, зв'язані зв'язком любові тут на землі, ми будемо разом також і у вічності. Коли ми зауважуємо, що тепер виникає якась пропасть між нами, то вже тепер має це нас насторожувати, бо так само буде і у вічності. А що може нас об'єднувати тут на землі, щоб ми не віддалились один від одного через ось цю засліпленість?
У цій історії Авраам говорить: мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають. Ось бачимо, як важливо слухати Божий голос через праведних людей. Якби багач слухав Боже Слово, то він би не прийшов на то місце муки, і життя Лазаря на землі було би зовсім іншим. Багач щодня жив для себе, а Лазар щодня жив надією. Кожен із нас щось робить щодня. Що саме? Завдання. Як читання чи слухання Божого Слова змінило ваше життя? Як поради праведних людей вплинули на вашу долю життя або на стосунки із вашими ближніми? Як думка про вічність вам допомагає правильно жити тут на землі? Що би ви порадили всій нашій спільноті, щоб ми робили щодня і щоб ми всі разом потрапили у місце вічної радості? Завершальна молитва. Боже, ми дякуємо Тобі за всіх праведних людей, через яких промовляєш до нас. Дякуємо за Твоє Божественне Слово, довкола якого ми єднаємося. Тож сподоби нас, зв'язаних ділами любові і взаємної допомоги, царювати із Тобою у місці вічної радості. Амінь.